Піклування про ліси. Чи може бути більш благородна професія, ніж лісівник? Ці люди щодня вирощують, доглядають, охороняють лісові масиви, а отримують шану та вдячність вже від наступних поколінь, які бачать результат цієї копіткої праці. Обов'язок перед батьківщиною та власною родиною змусив багатьох представників цієї найбільш мирної професії взяти до рук зброю і стати на захист своєї землі. Серед наших воїнів старший майстер лісу Березнівського лісництва філії Березнівське лісове господарство державного підприємства «Ліси України» Андрій Володимирович Федас. Він захищає свою батьківщину з червня дві тисячі двадцять другого року. Тим часом його колеги у лісництві забезпечують надійний тил та підтримку, чекають на захисника і щоденною працею допомагають наближати велику перемогу. Березнівське лісництво філії Березнівське лісове господарство розташоване на території Рівненського району та належить до Березнівської міської ради. У колективі працює тринадцять осіб, одинадцять з яких це працівники Державної лісової охорони. Очолює лісництво лісничий Олег Миколайович Цимбалюк.
Загальна площа території лісового фонду Березнівського лісництва складає дев'ять тисяч сто вісімдесят вісім гектарів, в тому числі вісім тисяч двісті сорок два гектари покрита лісом площа. Лісництво складається з дев'яти лісових обходів. Середня площа лісового обходу становить тисячу двадцять гектарів.
Загальний запас деревини по лісництву – один мільйон чотириста сімдесят три тисячі кубометрів. Середній запас на один гектар вкритих лісовою рослинністю земель – сто сімдесят вісім кубометрів. Середній вік насаджень – шістдесят п'ять років. Середній бонітет насаджень – другий. Середня повнота – нуль цілих сім десятих. Хвойні насадження займають найбільшу частку лісництва та становлять сімдесят один відсоток, м'яколистяні – двадцять три відсотки та твердолистяні – шість відсотків. За віковою структурою переважають середньовікові насадження – сорок чотири відсотки. Молодняки та пристигаючі становлять по двадцять чотири відсотки, стиглі – вісім відсотків. Незмінний пріоритет у роботі березнівських лісівників – це вирощування якісного посадкового матеріалу та ефективний догляд за лісовими культурами. Спираючись на наукові рекомендації та власний багаторічний досвід, тут застосовують індивідуальний підхід до відтворення кожної ділянки. Застосовується широкий асортимент деревних порід та чагарників при створенні лісових культур. Лісництво має постійну лісонасінневу базу, яка складається з клонових плантацій та постійних лісонасінневих ділянок.
Щороку у Березнівському лісництві вирощується понад сімсот п'ятдесят тисяч сіянців основних лісоутворюючих порід. Роками налагоджена робота дозволяє стовідсотково забезпечувати власні потреби та продавати надлишки посадкового матеріалу. Так, цієї весни реалізували понад сто сорок три тисячі штук однорічних сіянців сосни. Посадковий матеріал тут вирощують на постійному лісовому розсаднику площею понад один гектар, який був створений у дві тисячі десятому році, та у стаціонарних теплицях. Успішно практикують у лісництві посадку лісових культур сіянців дуба звичайного із закритою кореневою системою. Така технологія дозволяє продовжити термін його посадки у відкритий ґрунт, а також збільшує приживлюваність. Навесні цього року у лісництві проведено лісовідновлення на площі п'ятнадцять цілих одна десята гектара, де висаджено понад сто п'ять тисяч сіянців. У рамках реалізації програми президента «Зелена країна» разом з березнівськими лісівниками садили ліс мешканці з інших областей, які тимчасово змушені були покинути свої домівки через війну. Вони знайшли підтримку і прихисток на Березнівщині. Добрі справи об'єднують українців. У лісництві догляд за лісовими культурами проводиться як механізовано за допомогою культиватора, так і ручним способом мотокосами. Якісні і вчасні догляди формують потім високопродуктивні деревостани. Охорона Державного лісового фонду від пожеж – ще одне пріоритетне завдання працівників лісової охорони Березнівського лісництва. Оскільки майже третина площі лісництва належить до першого класу пожежної небезпеки, тут не втрачають пильність ні на хвилину. У лісах постійно здійснюється комплекс протипожежних заходів, влаштування мінералізованих смуг та догляд за ними, утримання в належному стані шлагбаумів та елементів наглядної агітації. Активно ведеться інформаційно-роз'яснювальна робота серед населення. У лісництві вже кілька років успішно функціонує система відеоспостереження за лісовими масивами. Відтак весь ліс під пильним цілодобовим наглядом. Це дозволяє черговому працівнику вчасно виявити місце виникнення лісової пожежі та оперативно вжити заходів щодо її локалізації та ліквідації. Тут є уся необхідна техніка для ефективного гасіння пожеж: пожежний автомобіль, трактор, мотопомпа, а також понад п'ятдесят одиниць дрібного протипожежного інвентарю.
Робота Державної лісової охорони на особливому контролі в лісництві.
Лісова охорона забезпечена службовими автомобілями, мотоциклами та інноваційними засобами для виявлення лісопорушень.
Належну охорону лісу від самовільних порубок здійснює спеціалізована мобільна група, яка забезпечена транспортом, ефективними засобами зв'язку та спостереження. У їх розпорядженні також сучасний квадрокоптер, фотопастки, бодікамери, прилади нічного бачення, відеореєстратор, засоби індивідуального захисту. Для своєчасного та якісного проведення відводів під різні види рубок на підприємстві сформована спеціалізована ланка по відводу та таксації лісосік. Її працівники мають усі необхідні сучасні засоби для ефективної роботи. Усі ліси Березнівського лісництва сертифіковані за системою Еф Ес Сі. Це свідчить про високий рівень ведення лісового господарства, який відповідає вимогам міжнародних стандартів. Цьогоріч професійний рівень лісівників підтверджено основною оцінкою з лісоуправління за схемою лісової опікунської ради. Особлива гордість березнівських лісівників – нове сучасне місце відпочинку. Облаштування таких місць надзвичайно важливе, коли ходити в ліс заборонено, а відпочивати потрібно.
На території лісництва розташована рекреаційна зона за Случем, яка була створена у дві тисячі двадцять другому році. На території рекреаційної зони є екологічна стежка, бесідки для відпочиваючих закритого та відкритого типу, футбольне поле, ставок для риболовлі.
Місце відпочинку має неабияке просвітницьке значення. Розміщені там інформаційні матеріали про значення лісів в житті людини, знайомство з лісовими мешканцями, а також корисними та смачними дарами природи дозволяють усім охочим більше дізнатися про природу рідного краю. Лісівники переконані, що юні вихованці учнівських лісництв з користю зможуть провести тут час, активно відпочити та дізнатися чимало нового про Березнівський край. Нині весь колектив Березнівського лісництва працює як один злагоджений організм. Кожен працівник розуміє, наскільки важлива його праця для спільної перемоги, допомоги українській армії та тим, хто постраждав від війни. Така робота тут ведеться від початку війни. Після повномасштабного вторгнення вона набула нових обертів. І найбільше тут мріють, щоб всі працівники лісового господарства повернулися до своєї головної роботи – створення лісів для наших нащадків.